Нам ще треба рахувати. Дякую, дякую. Давайте проведемо далі збори, нам ще працювати. Ставлю, звертаюся далі. Хвилинку уваги, люди. Я розумію, що вас емоції переконують. Хто проти переходу, прошу підняти руку. Лічильна комісія, будь ласка, візьміть, порахуйте голоси. Тихо, тихо, тихо.
Тихенько. Мало тут є.
Ну, не перестаньте, ну що ви дійсно? Тримайте. Лічильна комісія. Ви виходите на вулиці теж чи що?
А ви беріть з паспортами на <laughs> вулицю, та й все, блін. Хто зареєструвався, то й все, то й вперед. Іван Іванович, кажуть, що не всі зареєструвалися у них, ті, що виходять. Чи це вже ролі не зіграє?
Буду слухати якусь бредотину. У мене є бумаги, я чому?
Я понял.
Я звертаюся ще раз до лічильної комісії. Ви рахуєте голоси чи ні? Є можливість вам порахувати чи ні? Іра, вони виходять чи що вони роблять?
Сидять. 200, а скільки всього зареєструвалося? 330 і 250 є. Все.
260.
А? 260 є. Ну, так по-любому. Так, а смисл вже тоді считати? Чуєш, а смисл считати, якщо є від цього числа, що зареєструвалося, вперед, відняли, всі забули.
Ні, ну, може, вони не будуть так сопротивлятися.
Та, а при чому?
335 зареєстрованих, наших 250.
Ну.
Більше не може бути проти.
Ну да, да, да. Ну, я теж кажу, що лучше відняти від того числа і все. Є ці посчитали, це відняли і забули.
Іван Іванович.
Утрималось є. Утрималось.
А, ще там.
Ще має бути утрималось.